Тестова кухня. Дивлюсь, як підготувати корпуси, щоб після встановлення була можливість керувати ними з допомогою параметрів. Зараз, наприклад, у навісному корпусі видно, що ліва боковина чиста, без кріплення, ну і без нічого. А я хочу параметром включити додаткові обробки, попередньо підготовлені. Вони будуть стосуватися якраз цієї боковини. Присадка і виріз посередині. От у мене тут розділ Upgrade. Якщо я ставлю галочку, то одразу вже бачу присадку і виріз в боковині. Якийсь апгрейд корпуса. Те ж саме нижня тумба. Тут параметром закладений виріз під плінтус. Добираюсь до параметрів, своя вкладка, прямо так називається плінтус. І от тут або такої форми, або просто зріз 50 на 50, ну чи який там, або взагалі нічого. Це все робиться параметром. І в одному з відео на YouTube я побачив, як це робити досить просто, організувати активацію-деактивацію в дереві операції. Тому зараз, може, на прикладі цієї тумби і розгляну таке. Якщо дивитись окремо на цей лівий корпус до його вставки, то можна знову ж таки з приводу цієї боковини. Вона зараз чиста, нічого нема, ні вирізу, ні присадки. І отут є параметр, який називається Up, ну типу Upgrade, і він активує або деактивує весь отой набір, присадку і виріз. А самі вони зібрані в папку вже в дереві операції. От це мені сподобалося саме більше. Звісно, що можна примінити активацію-деактивацію до кожного або процесу, або встановленого кріплення. Тут не скільки деактивація, як умова, при якій вона спрацьовує. То дуже зручно, коли виявилось, що в дереві операцій можна створювати отаку папку і призначати деактивацію по умові для самої папки. А в папку я забираю все, що мені потрібно. Два кіти кріплень, два процеси до них, і скетч вирізу, і сам виріз, сама операція вирізу. Все це заганяю в папку, а керую параметром активацію чи деактивацію самої папки. От він цей параметр, ставлю галочку ОК, і з'являється присадка і виріз. І ця папка стала не сіра, а звичайного кольору, і все це працює, увімкнулось. У папці є умова по цьому параметру up. Він або включений, або виключений. І далі потрібно не забувати, що у такого об'єкту є family, і в ній теж потрібно із дженерика цей параметр up перенести в драйвери. І от я навіть створив свою вкладку, Upgrade назвав, і в ній цей параметр up в драйверах. Тому при вставці вона з'являється. І дивіться, тут ще є папка опціональні драйвери, але їх 0, нічого немає. Працює тільки блок envelope, геометричний драйвер і мій up у своїй вкладці Upgrade. Якщо повернутися на кухню, То ось воно. Спочатку блок Envelope в драйверах, це при вставці, а потім моя вкладка Upgrade. І все, вкладки опціональних драйверів немає, бо вона пуста без параметрів. От так воно зроблено. І ще такий юніт, який стоїть на підлозі, там заріз під плінтус. І теж шляхом створення двох папок в дереві операції. Надзвичайно чудова річ. Плінтус скошений, плінтус Г-подібний. Розкриваю. І тут скетч і виріз для одного плінтусу. Те ж саме скетч і виріз для іншого плінтусу. Вони сірі зараз обидві. Для кожної з них є параметр. Вон там один і другий. Будь-який включаю, і тоді буде та папка чорним кольором. Ну і виріз. Робиться виріз і стає активною папка. Отакий виріз в обох боковинах. Або той, або той. Активуються або деактивуються самі папки в дереві операції. Я, мабуть, на цьому навісному корпусі все це почищу і зроблю заново, щоб було видно, може покроково, як це все зробити. От, повернувся до того стану, де в мене є тільки присадка мініфікси на цій боковині. Вирізу немає, і тої папки немає. Таке, просто присадив боковину, параметрів теж немає. І я хочу зібрати присадку з боковини і виріз як апгрейд для цього корпусу, навісити на параметр. Тому я зразу на цій боковині зроблю скетч з якимось вирізом. І далі його вирізаю. Є скетч і є операція вирізання. Тепер параметри. Добавляю булєвий параметр. Може той же самий up. Окей. Параметр 1 буде. І тепер в дереві операції через праву кнопку роблю папку. Якась там добавка своя. Так, і в цю папку стягую. У мене виходить по одному. І операцію вирізу, і скетч для вирізу. Може всю цю папку ближче до десь сюди, де в мене присадка на стяжки і її процеси. От процеси сюди вкидаю. І самі кіти стяжок. Набрав папку, виріз, скетч, два процеси і дві стяжки. І тепер до цієї папки через праву кнопку умова, по якій вона активується або деактивується. Ставлю тут крапку по умові, вибираю параметр up. І все, він зараз виключений, фальш, окей. І поки фальш, то немає ні вирізу, ні присадки. А якщо його Вмикаю, то активується ця папка разом з апгрейдом. Зараз Ctrl-Z повернусь, хай буде виключено. І ще переходжу в Family. Для цього ж корпусу Family. Не забуваю, що тут потрібно попрацювати з драйверами. От у мене тут папка Upgrade, ну видалю, не дочистив. І цей параметр up із Generics перетягну, нехай буде в опціональні драйвери. От тут вона вже є. Ця вкладка майбутня. Перетягнув, зберігаю Family, цей же кабінет і повертаюсь на кухню. Тут він залишається встановленим. Встановленим як блок Envelope, от такий конструкційний shape. І коли встановлений через редагування вставки Inclusion, тут я побачив в своїх опціональних драйверах уже не та вкладка Upgrade, а параметр я стягнув в опціональні драйвери. І в мене стоїть фальш, а можу включити. І тоді одразу з'явиться присадка і той же виріз разом з нею. Весь той апгрейд. Така штука. Або ж виключаю. Отако воно чистенько в дереві. Збираю все, що потрібно в папку, або в декілька. І активація, деактивація. З плінтусами точно так само. Мені сподобалась така організація і думаю, що можна буде використовувати.